Дуже вам вдячний, пане президенте, друзі. Хотів би розпочати зі слів подяки за вкрай потужну резолюцію, яку ми зробили у Люксембурзі. І сподіваюся, що сьогоднішня наша резолюція в Копенгагені буде навіть більш потужною.
I start with the words of fatigue from Ukraine.
Отож, розпочну з так званої «втоми від України». Сьогодні вночі, кілька годин тому, я втратив свого друга, командира двісті шостого батальйону Віталія Баранова. Його серце зупинилося в районі Лиману, на лиманському напрямі наших бойових дій. За цих обставин втома від України означала б втому від демократії, втому від свободи та, нарешті, втому від НАТО.
Fatigue from democracy, fatigue from freedom, and at the end of the day, fatigue from NATO. And I want to just support the words of the Prime Minister.
А отже, хотів би підтримати слова прем'єр-міністра про те, що допоки Україна має сили боротися, ніхто не має права на втому. Що слід робити саме зараз? По-перше, не існує інших підходів НАТО щодо наступальної або контрнаступальної операції, окрім як за умов домінування в повітрі. Тому нам потрібні винищувачі еф шістнадцять або шведські «Гріпен». Як потрібен протиповітряний захист, дальнобійні ракети та боєприпаси. Слід перевести економіку, найбільшу економіку світу, на військові рейки у військовому режимі з тим, щоб перемогти Росію у протистоянні постачання зброї.
To win this war on supply of weapons from Russia.
Thank you, Mister Poroshenko.
Point number two,
Позиція друга – санкції. Адже слід нарешті відрізати Росії можливості фінансувати цю війну.
and point number three, or maybe point number one,
І позиція третя, а може це і найперша позиція. Ми всі маємо зрозуміти, що не буде миру на нашому континенті без членства України в НАТО. Не існує жодного іншого ефективного механізму безпеки, окрім НАТО. Членство України в Альянсі означатиме стабільну ситуацію у сфері безпеки на всьому континенті.
to my friend uh, Mircea, uh, Deputy Secretary.
Finish, please.
First,
Отже, хотів би запитати заступника генерального секретаря. По-перше, якими є ваші очікування від саміту НАТО у Вашингтоні в частині запрошення для України? Адже ми маємо вікно можливостей для цього. Що має зробити Україна з тим, щоб пришвидшити відповідне рішення? Тим більше беручи до уваги, що зараз ми перебуваємо тут, у Копенгагені, і готові забезпечити відповідні реформи.
Thank you.
thank all of you and Slava Ukraini.
Thank you.